Шановні пані та панове, дякую Інституту Мілкена за цю можливість звернутися до поважної аудиторії від імені України. Це дуже важливо, що такі зустрічі проходять, бо лідерство – це саме вміння вести діалог про складні речі. Лідерство – це вміння передбачати проблеми і не боятися про них говорити, і брати відповідальність за їхнє вирішення. А ще лідерство – це розуміння, що чужих проблем у глобальному світі не буває. Хоч би що відбувалося – пандемія, кліматична зміна чи війна, наслідки цього, як хвилі, розійдуться по всьому світу і дістануться кожного. Тому, коли хтось каже «війна в Україні», ми кажемо «це війна в Європі в 21 столітті в глобальному світі». Коли хтось каже «атака на Україну», ми уточнюємо – це напад на весь світовий порядок, на міжнародні домовленості, на права людини. Це означає, що не тільки нас випробовує Росія, вона випробовує на міцність світ. Чи дозволить він напад однієї держави на іншу, бомбардування мирних міст, порушення основних прав та свобод? Чи прийме світ існування в ньому агресора та його право сили для подальших нападів? Чи стане це прецедентом, який повториться із кимось іншим? Тому, коли хтось каже «Україна захищається», ми додаємо: Україна обороняє ще й спільні для всіх вільних людей світу цінності. Право бути невбитим у власній країні, говорити на рідній мові, право жити і не боятися. Впевнена, ви як лідери добре це розумієте, і тут ви для того, щоб світ ставав кращим і безпечнішим місцем, а не навпаки. Дякую вам за цю вашу активну позицію і вашим державам, організаціям, співгромадянам, які допомагають Україні втримати світовий баланс від деградації. Щойно я казала, що кожна криза змінює світ. Але тут є ще один бік. Через те, що світ глобальний, кожна відповідальна активна людина теж змінює світ. Тим більше людина-лідер. Як можна вплинути на те, щоб зупинити тренд на агресію, який намагається нав'язати світу Росія? Щоб він не став світовим. На міждержавному рівні Україна запропонувала світові формулу миру. В цьому документі широкий спектр питань – від протидії екоциду і відновлення продовольчої безпеки до запобігання подальшої ескалації та відновлення справедливості. Підтримати формулу миру, долучитися до неї можна на платформах провідних міжнародних організацій, таких як ООН. Якщо ж ви прибічник конкретних гуманітарних справ, то по завершенню мого звернення ви побачите на екрані QR-код. За цим посиланням ви зможете перейти на сторінку моєї фундації та побачити, над якими проектами ми працюємо.
Відбудовуємо лікарні та школи, забезпечуємо людей у розбомблених регіонах генераторами, щоб пережити зиму. Будуємо бомбосховища, помешкання для багатодітних родин. Впевнена, що ви побачите проєкт близький вам. Будемо вдячні за це. Я вірю, що глобальні кризи можемо подолати лише разом. Вірю у взаємодопомогу. Вірю, що голос кожного з нас важливий. Вірю в це, бо живу в Україні, де ми переконуємося в цьому кожен день. І тримаємося один за одного. Залишайтеся небайдужими. Дякую.